Що ви зазвичай помічаєте першим, коли бачите незнайомця? Його посмішку, одяг, очі, крісло колісне чи протез? Але як навчитися бачити людину, а не одну із сотень її ознак? Як навчити цьому дітей? Вам допоможе довідник безбар'єрності. Він народжується з ваших запитань, історій та потреб. Кожного дня аналізуються звернення, нестандартні ситуації та оновлюється зміст довідника. Тут немає шаблонів чи готових алгоритмів, лише чуйність, емпатія та бажання почути один одного. Перше і найважливіше – усвідомити, що перед вами така ж людина, як і ви. І не потрібно якось особливо з нею спілкуватись. Дітям також треба пояснити, що протез – це така сама відмінність, як колір волосся, веснянки або як твоя любов до машинок. Я не особливий. Теж запізнююсь на роботу, бо довго шукав другу шкарпетку. Але якщо у людини порушення слуху, як з нею спілкуватись? Дивлячись прямо в обличчя, чітко артикулюючи та з повагою. Нічого особливого. Я теж ніяка не особлива. Я теж ходжу попрацювати в кав'ярні, щоб бути продуктивнішою. Як попросити про щось людину, яка користується кріслом колісним? Як і звичайну людину, з повагою. Нічого особливого. Так, я теж не можу забрати дитину додому пообідати. Всі ми хочемо, щоб з нами спілкувались ввічливо та з повагою, як і з усіма іншими. Немає особливих чи звичайних. Є люди. Різні, унікальні, але рівні між собою. Безбар'єрність – це не про правила та закони, це про людяність та повагу, на яку заслуговує кожен і кожна. Дізнавайтесь більше про етику спілкування та взаємодії з різними людьми разом із довідником безбар'єрності. Довідник безбар'єрності – гід з коректної комунікації та взаємодії, створений за ініціативою першої леді України Олени Зеленської.